Одна з версій самообману. Я хочу хорошу жінку. Я хочу хорошого чоловіка. От там що дбав, там та-та-та, ну в них там списки всіх є. Но саме головне слово тут "я хочу". А що я зробив для того, щоб таку жінку притягнути до себе? І як я себе і змінив? А ніяк. Я хочу мати таку жінку. Но я не можу її мати, тому що я не прокачаний. Я тільки все, що я маю, я маю тільки хочу. Но не можу. Що далі робиться? Ти создаєш маску з того, що типа ти це маєш. І йдеш знайомитися з тим чоловіком, якого ти хочеш. Ти притягуєш того чоловіка, якого ти хочеш, на маску, а не на внутрішність. Внутрішня твоя зборка херевата, ще на Pentium три сидить. І, соответственно, масочка починає злітати, а тут іде самообман. Я сам себе обманюю, тому що я знаю, що я недостойний такої жінки. Ну, але я хочу. І він приходить мені у вигляді кого? Правильно, жонатіка, жонатої. Ну от і все. Ти влюбляєшся і получаєш по шапці за проучку, навчання, за урок. Да, ти хотів такого чоловіка, на, держи. Ну, ти ж схитрив чуток? Схитрив. Ну, так і судьба чуток схитрила. А вона оказалася жоната. А, ти схитрив, ну то вона брехуха попалась і наоборот перевертаєте. Зрозуміли. Самообман призводить до того, що ви получаєте все те саме, що собі ховаєте. І те, що ви скриваєте, думаєте, за масочкою сховаєте, ви його приобретаєте в другому чоловіку. Да, ви собі його сховали, ну то ви друге притягнули. Приймайте. Регрес, консультації, чистки, обучення, магія воском, карти Таро, обучення, школа життя, де ми учимося жити понаново, родові практики, матриця судьби, консультації, регреси, вперед. І амулети ще є. Для захисту, любві і остального, тому що це також є один з інструментів допомоги людям.